Привіт! Я вирішила, що якщо в мене Скарлет та трохи вільного часу, то чому б не спробувати шайні хантити? Поясню, що це таке для людей, хто не в темі. В другому поколінні, а це Gold, Silver та Crystal, з'явилися покемони, які мали інший колір, який відрізнявся від їхньої звичайної версії. Наприклад, ось у вас був такий милий ферет. Але є шанс у вісім тисяч сто дев'яносто два, що у вас випадково з'явиться такий рожевий. Якщо коротко, то раз на вісім тисяч сто дев'яносто два ви, можливо, побачите і, можливо, спіймаєте покемона іншого кольору з блискітками. З кожним поколінням шанс побачити збільшувався. Наприклад, у четвертому шанс був такий самий, але його можна було збільшити методом Масуди. Про це поговоримо в іншому відео. В п'ятому з'явився Shiny Charm, такий брелочок, який ще сильніше збільшує шанс побачити Shiny. В шостому були портали Ворос чи Chain Fishing в Калосі, та базовий шанс збільшило до чотирьох тисяч дев'яноста шести. В сьомому ес о ес Meta та Ультраворми. У восьмому були є пригоди Дайнамакса. Що ж нас в дев'ятому поколінні? Себто Скарлеті та Вайлеті. Тут набагато легше знайти Шайні з трьох причин. Перша – це те, що тут відкритий світ та набагато швидше бачиш цих чотирьох тисяч покемонів. Але ти легко можеш їх прогавити. Таке життя. Друга, тут є така штука, як Outbreak. Це коли купа однакових покемонів з'являється в одному місці і там збільшуються шанси знайти шайні, і не тільки від того, що їх багато, а й від того, що ви самі збільшуєте їх, коли вбиваєте енну кількість покемонів. Та третя, найважливіша причина – це пікніки, які капець як допомагають з пошуками шайні. Знову таки пояснюю. Звичайний шанс побачити шайні у Скарлеті – це чотири тисячі дев'яносто шість. З шайні чармом та сендвічем третього рівня, їх всього три, шістсот вісімдесят три. Інфа з цього сайту. Я насправді майже ніколи не шайні хантила. Все, що в мене було, це сендвічі, бо я ігнорила аутбрейки. Я намагалась без шайні чарму їх ловити, і все, що я знайшла за шість проб, це один шинкс. Випадково я знайшла набагато більше. Але зараз ми це виправимо. Не знаю, правда, чи буду користуватися аутбрейками, але подивимось. Спойлер, буду. Для початку мені потрібен Shiny Charm. А як його отримати? Заповнити покедекс. А це треба упіймати чотириста покемонів, усіх, які є в головній грі. Ну що ж, у мене є більше половини після відео про вуперів, до речі, зацініть. Тоді залишилось просто еволюціонувати та зловити іншу частину. Поїхали?
Також мені потрібні покемони з Вайлета. Дякую, капіталізм. Але дякую Платонзавру та Тостіку за допомогу з цим. Все, покедекс заповнений. Час отримувати Shiny Charm. Один з найгарніших професорів мені його видасть. Ну ви на нього подивіться. Він у мене на третьому місці після Кікуї та Сикамора. Shiny Charm отриманий, час ловити. А, ні, стоп, спочатку треба Ербомістика. Точно. Це спеціальний інгредієнт для бутербродів, завдяки якому більше шансів спавну шайні. А як отримати? Правильно, через механіку, яка мене бісить. Дуже, дуже сильно. Тера довбані рейди. Взагалі, вони не такі погані. Погані шанси отримати потрібний спайс. Пояснюю, є п'ять видів ербомістики. І вони випадають тільки коли у вас відкриті п'ятизіркові рейди, а це коли ви пройшли гру. І більше специфічних покемонів. Але то шанс. Вони можуть і не випасти, то як повезе. І найбільше вам потрібно саме Селени. Ось у якого спектру покемонів вона є. Типу, норм, так, ні. Всі хочуть потрапити на ті рейди, бо всім вона потрібна. Тому удачі в тому, щоб зайти на той рейд, якщо у вас куплено Nintendo Online, звісно. Бо якщо ні, то давай, бігай по мапі і шукай себе, що є. І намагайся разом з ботами то дістати. Все, я спокійна. Просто хочу сказати, що знайти шайні не так і складно. А от потрібний рейд, який ще дасть потрібний спайс, то так. І як виявилось, можна приготувати плюс-мінус кожен сендвіч з будь-якою ербомістикою, але пошуки все ще це срань важка. Добре-добре, забудьмо, перейдемо до самого процесу. Яких покемонів я хочу хантити? Та як виглядають їх шайні? Я вирішила обрати чотирьох милих малих, і я думаю, ви здогадались по прев'ю. Всі вони рожеві, коли шайні. Я обрала Маріпа, Джамплафа, Павмі та мою бубочку Вапореона. Побачив в коментарях тупі жарти, буду видаляти або блокувати. Досить, це не смішно. У мене такі жарти заборонені. Почнемо спочатку. А це овечка-дракончик Маріп. Я давно хотіла собі шайні Маріпа, а взагалі краще всю лінію, бо вони всі такі гарні, я не можу. Але сьогодні тільки Маріп. Шукала я його в південній провінції на оливковій фермі. І знайшла тільки з другої спроби, бо щось з першої він не хотів. По дорозі побачила таких смішнявок. А поки шукала, то вела з собою дискусію про овечок в іграх. Не питайте про звук, я просто розмовляла сама з собою і записувала його на диктофон з телефону.
Оце гра про овечок. Теж вкрали десь покемонів. З овечками, хмарками, електричними сто відсотків. Ставлю мій золотий зуб. <gasps> Shiny Марі!
Маріпа я назвала Шон. Наступного для ханту я обрала Джамплафа. Бо боже, яке ж воно хороше! Подивіться на цей клубочок щастя. Я пішла його шукати в Area Zero. Бо там вони часто спавняться в групах. Плюс це єдині покемони трав'яного типу, які там є на верхніх частинах. На нижніх у нас древній амунгус на чотирьох ніжках. Самі вони в цілому дуже гарні і їх легко помітити. Тому готуємо трав'яний бутер і пішли. Першу я знайшла за перші дві хвилини пошуку. Та ви що, яка ж я крута.
Це більше не знаю, як для якогось Маріпа. Ой, полетів. Клас. <gasps> Шайні. <gasps> Як? Це перша, перші дві хвилини. А, а, я не знаю, що робити, я не зберіглась. А, де квікбол? На, на, на. А як? А я, а, а чого так швидко? А.
Назвала я її Мавка. Ну, якщо в мене стільки часу, то можна пошукати ще одного. Ну-ну, Брудбонет, виходь. Ну, нема, так нема, окей. О, ще один Джамплаф.
Ну, відчула я цю магію. Це другий. Це я точно відчула магію. У мене їх тепер два.
На цей раз вже хлопець, тому назву його Лукаш. На жаль, більше шайніків не було, тому тільки ці двоє. Але я не жаліюсь, вони гарнюні-манюні. Е, цікавий факт. Після того, як я їх знайшла, я знімала інше відео, теж в Скарлеті, з однією людиною. І теж знайшла шайні Маріпа та Хоппіпа. Хоппіп – це перша стадія еволюції Джамплафа. Спочатку Маріпа, потім через п'ять хвилин Хоппіпа. Ця людина була не в захваті з моєї вдачі, м'яко кажучи. Наступний в нашому списку це Павмі. Я теж пішла його шукати без аутбрейку, бо на першому руті з електричним бутербродом і так всіх вдосталь. На жаль, прийшлося один раз рестартити, бо ну не хотів з'являтись. Бобак малий. Насправді їх трохи складно побачити в траві через їх малий зріст. Але не шайні, їх легше, бо вони добре виділяються. О, а ось і мій. Це дівчинка, тому назву її Герлі Поп. Останній покемон, який залишився. Вапореон, який взагалі не хоче з'являтись. Я зробила сендвіч, я знайшла аутбрейк, бо спробуйте знайти вапореонів без аутбрейку. Чисто сендвічем легше знайти п'ять шайні голдаків замість одного вапореона. Тож я грала з часом і перемикала на новий день, знайшла аутбрейк і сиділа там дві години. Та ні, більше, три чи чотири. І нічого, нічого.
Ах, добре, добре, візьму перерву.
Many months later.
Все, я заспокоїлась, можна знову спробувати. О, з першого разу. Назвала я його Карась.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Ну, маленький, ну, все одно деякий файний на сковородочку піде. Так, тихо, друг, успокойся, не витанцьовуй.
Ура! А тепер час до бонусних шайні. І сьогодні це у нас Орангуро та Маріл. Орангуро я знайшла під час того, як знімала футаж для геловінського відео. Чекала, коли настане день, так і не дочекалась. А в цей час бігала по території, де якраз був івентовий outbreak з Орангуру. Я її назвала пані Мавпа. А Маріл – це чубрик, якого я знайшла одразу після Вапорона, просто на іншій локації. Було б прикольніше знайти Маріні, звісно, а не ці живі ядерні відходи, але що є, то є, воно миле, тому я не жаліюсь. Поки що на цьому все. Я планую зробити ще пару відео про Shiny Hunt. Можу обрати покемонів іншого кольору, якщо хочете. Чи, можливо, якусь специфічну лінію. В планах у мене поки лише два відео на цю тему. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося відео. Якщо вам цікава моя творчість, то посилання на мій Т Г К в описі цього відео. Мирного неба над головою. Бувайте!